Що Залужний є єдиним сьогодні за всіма рейтингами, єдиною людиною, яка може скласти альтернативу Зеленському на президентських, і його політична сила може скласти конкуренцію політичній силі Зеленського на парламентських виборах.
Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні ми обговорюємо політичний аспект ролі Валерія Залужного в Україні, його стосунки з Офісом президента та чутки про його ймовірне балотування у президенти України та е, спроби налагодити з ним стосунки зовнішнім консультантам. І е, моїм гостем є Олександр Черненко, український політичний е, аналітик, екс-народний депутат, екс-голова комітету виборців е, України, людина, яка компетентна у цьому питанні. І відразу переходимо до е, питання про те, що е, Валерій Залужний відмовився долучитися до політичної команди президента Зеленського, про що нещодавно повідомила газ... британська газета The Guardian, про те, що у нього був Андрій Єрмак, який висунув відповідну пропозицію, і попри те, що від неї було важко відмовитися, Валерій Залужний таки зумів відмовитися. Отже, що тут правда, що неправда, і як з тим бути?
Ну, очевидно, <laughs> знаєте, важко там сказати, бо свічку не тримав, так, правда чи неправда, але в принципі не є а, новиною, та, чи не є а, таким сенсацією в е, політичних колах, так, колах там е, політтехнологів, те, що е, Банкова, Офіс президента хоче бачити, розуміючи, що Залужний є єдиним сьогодні е, за всіма рейтингами, єдиною людиною, яка може скласти альтернативу Зеленському на президентських, і його політична сила може скласти конкуренцію політичній силі Зеленського на парламентських виборах. Відповідно, шукаються різні способи, ну, нейтралізації цієї альтернативи, так, починаючи з відставки з посади головкома, а потім це е, е, заслання, в лапках візьмемо там послом Британію, а в надії, що, ну, забудуть е, українці, ну і частково, до речі, частково а, цей розрахунок виправдовується, але не настільки, наскільки б е, хотілося Банковій, тому що все одно там Залужний залишається як лідером довіри українців, так і, в принципі, в лідерах президентських і парламентських рейтингів, хто б там що не робив. Хоча б певна, ну, скажімо так, просідає, так, його популярність, навіть не тому, що популярність просідає, ну, люди забувають, це правда. Але вона залишається достатньо високою, щоб скласти конкуренцію на виборах. Відповідно, оскільки це не спрацювало, шукають інші способи, і це ж це не перший раз, коли про це говорять, що залучити Залужного е, в свою політичну команду. Я наголошую політичну, так? Бо сьогодні, в принципі, він як посол, то він так чи інакше в команді президента як адміністративній, так? Але йдеться саме про політику. Розглядались різні речі, тобто там Залужний прем'єр при президенті Зеленському, там він очолює список парламентський, там хоче бути спікером, хоче бути прем'єром, ким завгодно, але йде під прапорами Зеленського, відповідно, не створюючи йому альтернативу. Те, що Залужний відмовлявся, це теж зрозуміло, тому що, ну, перше, що я не думаю, що Залужний до кінця прийняв рішення йти в політику, так само, як до кінця він його не відкинув. Тобто він зараз і дуже грамотно з точки зору політтехнології взяв певну паузу, тому що в найближчому, в найближчій перспективі вибори не вимальовуються. Відповідно, погодившись би на пропозицію там Зеленського, а ми розуміємо, багато в чому його популярність, його рейтинг, власне, базується як ну, ну, на особистій харизмі, на особистих здобутках, але багато в чому, як і альтернатива Зеленському. Тобто багато людей готові голосувати за Залужного, не тому, що він їм подобається, тому що їм не подобається Зеленський. Відповідно, якби він пішов на певний політичний союз з Банковою, він би міг втратити ну, частину своєї довіри, своєї популярності. Тому, ну і взагалі, ну, давайте так, зникнути як самостійна політична фігура, довкола якої там можуть гуртуватися певні е, ті опозиційні, скажімо так, або альтернативні Зеленському сили. І Залужний сьогодні може стати таким центром. По факту він ним є, але, повторюся, він е, поки що жодним чином не декларує свої політичні амбіції. Е, не тому, що в нього їх немає, тому що, е, тому що, ну, перше, зарано, так, щоб не було фальстарту, по-друге, він так само до кінця не прийняв для себе рішення в своєму форматі своєї участі в українській політиці.
Олександре, а чи не буде так, що це рішення виявиться запізним?
Ну, <laughs> як? Дивіться, запізно, ну, е, мені здається, що, ну, я як, ну, як, як людина, яка там, скажімо так, недалеко від політтехнологій, я би все-таки думаю, що найгірше, що може бути в політиці, що найгірше може бути на виборах, це фальстарт. Навіть, навіть за умови, коли відома е, точна дата виборів. Ми знаємо багато прикладів, коли певні політичні проекти або певні політики там завчасно розпочинали дуже агресивну кампанію, е, і на момент там старту офіційної кампанії виборчої в них були рейтинги вищі, ніж е, ті, з якими вони прийшли до фінішу, тому що включалися вже інші тоді механізми і так далі, і так далі. А Залужному не потрібно, кому потрібно починати зарані, так? Тому, кому потрібна впізнаваність. Залужного цього, в принципі, всім все в порядку. Тому, кому потрібно там формувати певні структури, мережі, штаби, в Залужного нібито цього і немає, але є е, кілька політичних сил, які в разі, е, ну, в разі його рішення йти на виборах, з задоволенням йому цю мережу нададуть власну, яка жива, робоча і, і, і ідейна в тому числі. Тому зараз заявляти про політичні амбіції, а це, ну там, скажімо, я піду в президенти, так? Це, по-перше, одразу наразитись на критику, що у нас війна, хтось думає про вибори, от, і, і стати об'єктом, ну, багатьох уже відверто атак, як е, політика, так? А йому це зараз не потрібно, тим більше, повторюся, коли е, з виборами все настільки незрозуміло, що, ну, тому я вважаю, що він зараз е, ну, прийняв саму логічну, саму розумну і саму ефективну тактику. І я теж не думаю, що це чисто технологічний розрахунок. Частково так, але це, ну, теж розуміння того, що сьогодні е, будь-які е, рухи політичні, вони, ну, не принесуть е, в суспільству нічого доброго, поки, поки йдуть активні бойові дії. Почнеться виборча кампанія, будуть зрозумілі правила цієї кампанії, буде зрозуміла дата виборів, тоді, тоді вже можна про щось говорити. Сьогодні все це, ну, якщо він активно включиться в політику, йому працюватиме лише в мінус.
А цей момент, що Андрій Єрмак е, заїжджає до Лондона і робить оці, власне, пропозиції Валерію Залужному, це що? І це для чого?
Ну, це, ну, це те, що я вже казав, це намагання, якщо ти там не можеш вплинути на якісь процеси, так, там, змінити, то їх очолити. Да? Це, грубо кажучи, а серйозно, ну, це дійсно розуміння, ну, це спроба нейтралізації Залужного як альтернативу Зеленському. Окей, при, обирай собі, що хочеш при президенті Зеленському. От, і в тебе буде все, але ти, ти все, ти, ти йдеш під прапором президента. А, а це, от, ну, це отаке намагання а, прибрати цю альтернативу шляхом там її поглинання. Да? Е, тому, ну, це ж теж не секрет, що, що такі розмови вже давно ведуться з Залужним, ну, але він поки, поки їх відкидає, що, що теж дуже вірно. Але я, чесно кажучи, я не виключаю, що в певний момент він може на них і погодитися. Тобто зараз нічого не вирішить. Тобто зараз, я думаю, сам Залужний для себе, е, тобто має певні сценарії там розвитку подій, так, певні шляхи, але не по якому... Ну, слухайте, все, це ж було, як казав Кучма, згадайте історію з президентством Ющенка, який дуже довго, маючи е, найвищий рейтинг, маючи там купу прихильників, маючи олігархів, які були незадоволені Кучмою і готові були фінансувати кампанію Ющенка. Ну, це вже в дві тисячі четвертому це вже було зрозуміло, а навіть, я говорю про дві тисячі другий рік, про парламентські вибори, коли цей блок Ющенка, ну він тоді називався, як це він там тоді називався, я вже не згадаю, і Ющенко там прийняв рішення йти на парламентські вибори, які він дуже довго не хотів його приймати. Тому що він вагався, він не знав. От. Десь, десь приблизно та сама ситуація сьогодні з Залужним, тому нічого нового.
Олександр, ви так мимохідь згадали, що в певний момент Залужний може на це погодитися, тобто на пропозиції Єрмака. Тобто, що це може бути за момент і для чого?
Ну, дивіться, я не виключаю, не скажу, що він може. Тобто, ну, момент дійсно, коли він побачить. Дивіться, може бути все завгодно, від конспірології, що ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, я маю на увазі владу, так, особливо після цих силових наїздів на НАБУ, на іншого, з'явиться і кримінальна справа там про, про, про здачу територій південних. І ця справа зараз і є насправді. І військових втягають за неї, але поки що Залужного не чіпають. Так? Це не означає, тобто, тобто починаючи від силового тиску, умовно кажучи, Закінчуючи тим, що ну там Залужний побачить, що ну або він там не тягне так повністю самостійну політичну кампанію, або він не хоче, або там в нього з'являються інші іміджеві ризики і так далі, і так далі. Всі ці речі, я не говорю, що так буде. Я не говорю, що так буде. Це навіть, може, менш ймовірний сценарій, ніж самостійний похід його в політику, але він, його ймовірність далеко не нульова. Тобто, дійсно, ну, може знайти такі аргументи для Залужного, що він там погодиться, погодиться на цей сценарій, коли вже він буде дуже, дуже ясний, конкретний. Я, я б, я б таке не відкидав <clears throat> повністю, але ми ж, ми ж нічого не знаємо. І повторюся, думаю, сам Залужний до кінця ще для себе остаточного рішення не прийняв, чи йде він в політику, якщо йде сам, чи з кимось, чи в якому форматі, чи тільки на парламентський, чи на президентський. Ну, питань безліч, тому, тому просто дивимося і очікуємо.
Олександр, але є такий момент. Оця інформація, про яку ми говоримо, вона все-таки, як я вже говорив вище, вона з'явилася в британському ЗМІ, тобто в іноземному. Водно, тобто, водночас, скажімо, з'явилися такі чутки, що нібито відомий американський політтехнолог Пол Манафорт теж пробував зустрітися з Залужним, ну і запропонувати йому свої послуги. Тобто його все-таки за кордоном розглядають, чи це, скажімо, у випадку Пола Манафорта, скажімо, просто обробка потенційного клієнта.
Ну, думаю, абсолютно так. Ну, дивіться, Пол Манафорт такий там віп-політехнолог, так, там високого рівня, ну він по всім він же ж працював не тільки в Україні, не тільки в Штатах, він там в Латинській Америці, бо, по-моєму, навіть чи в Угорщині, я точно в якихось європейських країнах він працював. Тому, ну, це людина, яка бачить потенційного клієнта, вона їде йому пропонувати свою там комерційну пропозицію. От, але зважаючи, там, я, по-перше, не дуже високої оцінки про професійні здатності Пола Манафорта, так, зважаючи на певну кампанію, особливо в Україні, а, але Бог з ним, ну, все одно, можливо, він, ну, все-таки щось вміє, але, ну, в нього, а, ну, занадто токсична репутація. Так, особливо для українців після роботи на Януковича, потім після роботи на Трампа і так далі, і так далі. Тобто, якби Залужний погодився, навіть якби там Манафорт був супер-пупер професіоналом, там, який там зробив його, ну, це все одно стало відомо, так, і, ну, Залужному в Україні такі токсичні персонажі не потрібні, тому Манафорт шукав клієнта, я думаю, в цьому випадку він точно його не знайшов. Тому я схильний, якщо, якщо ну, дійсно така е, ну, мала місце така розмова, чи там візит, то я цілком розумію Залужного, який на це не погодився. Це єдине правильне рішення.
Але разом з тим ходять постійні чутки про те, що е, Трамп і його оточення не сприймають Володимира Зеленського як партнера. Тобто там було ряд проблем, і що вони були б е, раді, якби, скажімо, Зеленського позбавити влади якимось чином. І тоді, відповідно, їм потрібна якась альтернатива. А чому не Залужний?
Ну, по-перше, іншої немає. По-друге, ну, дивіться, це несприйняття, воно, звичайно, було на піку, воно було. А воно було на піку після цієї сварки в овальному кабінеті. Ми розуміємо, що ми, ну, розуміючи Трампа і його команду, на якій абсолютно м- всі стосунки там вибудовують на особистих якихось відносинах, які не розуміють політичних процесів загалом. Відповідно, тоді було велике незадоволення Зеленським. А зараз воно, може, десь і, і, і лишилося, але, ну, але все одно, я думаю, прийшло з часом усвідомлення в Білому домі, що, ну, змістити Зеленського шляхом там демократичних виборів під час війни, ну, не вийде. Будь-яких виборів, так? Тобто, ну, тому що, ну, не зрозуміє світ, якщо Україна зараз буде проводити вибори. Тобто, воно там в Америка свого часу, ну, адміністрація Трампа має на увазі тисла на Україну, давайте проводьте вибори, війна вам. Але зараз, я думаю, вони, до них прийшло усвідомлення і розуміння того, що найближчим часом це зробити проблематично. От, а тоді вони думали, що давайте все, давайте щось, щось робити, щось міняти, і, і можливо, я там не виключаю, ну, вони ж теж там подивилися соціологію, що, ну, якщо не Зеленський, то Залужний. Поки що там важко, щоб, щоб там все може змінитися, але поки на горизонті там третього не дано. Відповідно, ну, вони в цьому в певній мірі про так само зондували ґрунт, е, там, звертаючись до Залужного. Ну, це, це, в принципі, це нормальні закулісні політичні процеси. Вони скрізь відбуваються у всіх країнах. От, е, тому, ну і знову ж таки, те, що Залужний на це не погодився, це абсолютно правильно було, тому що, ну, тобто він, е, ну, е, окей, сказав би він, давайте там помоделюємо, пофантазуємо, сказав, окей, я погоджуюсь на вашому, давайте там підтримуйте мене з боку Америки, тисніть на Україну, е, щоб вона проводила вибори, я йду на, на ці вибори, ви там мені чимось допоможете і так далі. Ну, це б те стало б, ну, зрозумілим і відомим, так, і це теж би було б сильним ударом по Залужному і, і ну, і його там політичним перспективам. Ну і це, і це б теж, давайте ж, і це б теж, ну, послабило б Україну. Ну, умовно кажучи, проведення таких виборів посеред гарячої фази війни. А, ну, Залужний, і, я ж кажу, крім того, що в нього є певні там політехнологічні розрахунки, в нього, ну, є елементарна, не знаю, там, гідність, порядність і, і розуміння того, е, чисто внутрішнє розуміння, до чого такі кроки можуть привести, в першу чергу для країни, і він, ну, відповідно від цього відмовився. Якщо, якщо це дійсно мало місце, хоча я абсолютно схильний вірити, що, що, що це, це, це було можливим. Да.
Олександр, а от враховуючи, що зараз Валерій Залужний є надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії, чи може в цих умовах він формувати власні політичні ініціативи, чи його роль обмежується виконанням волі президента, чи навіть Офісу президента?
Ну, дивіться, будь-якому громадянину України там Конституція гарантує право обиратися і бути обраним, брати участь в політичних процесах і так далі, і так далі. Тому, ну, якщо там це, ну, не суперечить його посадовим обов'язкам, тобто, зрозуміло, тут він як посол, він відстоює інтереси країни, як громадянин так само, як чисто там підпорядковуючись, в тому числі президентському, президенту, який сьогодні відповідає за зовнішню політику і оборону, але як громадянину йому ніхто, ну, не забороняє там брати участь в певних політичних процесах. А, ну, єдине, що тут не стільки його статус дипломата, стільки правовий режим воєнного стану обмежує не лише для нього, а для нас всіх, е- обмежує певні, ну, скажімо так, права і, і, і політичні свободи. Тому, а так, якщо дійсно там почнеться виборча кампанія, зникне воєнний стан, то Залужний, ну, він перший може під, ну, він і відставку, очевидно, піде. Ну, я, я не знаю, тобто я, я, я кажу, якщо його політичні амбіції, чи якісь політичні заяви, кроки, рухи будуть шкодити інтересам України, бо він все-таки їх представляє в Британії, це одна історія. Тобто це, ну, це, це дійсно буде. Якщо ж е, він на посаді посла е, належним чином буде виконувати свої повноваження, разом з тим, ну, займаючись якоюсь політичною діяльністю в межах законодавства, ну, це ж в демократичній країні, це абсолютно нормально.
Олександр, тобто, взагалі в світі є такі прецеденти, що посол в якійсь країні ставав згодом там президентом чи іншу виборну посаду обіймав?
Я, ну, ну, як колишні посли, так, звичайно, діючі. А, ну, очевидно, якщо, якщо він вже з розряду там потенційного кандидата буде офіційним кандидатом, парламент, президент, я не знаю куди, то він, ну, він змушений буде скласти повноваження, власне, посла з тих пір, як він стане, стане кандидатом. А до того, ну, я, тобто колишні дипломати часто йшли в політику, навіть діючі, от дивіться, да, там Саманта Пауер була представником США в ООН, зараз вона там балотується в Конгрес, здається, от, чи, чи там місцеві, ну, тобто, але, скажімо так, свою політичну впізнаваність вона якраз заробила і свій політичний імідж, будучи там послом. От. Інші, інші, ну, я думаю, що таких прикладів дуже багато є.
Зрозуміло. А от як ви оцінюєте реакцію західних медіа на всі ці повідомлення про ймовірне балотування Залужного, які, які йдуть не від нього? Чи може публічний імідж Залужного як аполітичного е, дипломата впливати на його політичну вагу в Україні?
Mm. Ну, я думаю, перш за все, все-таки українцями Залужний сприймається як військовий, як генерал, а не як дипломат. Тобто його популярність, довіра, перш за все, базується на його е, військових здобутках, так, на військовій посаді. І, скажімо так, і зараз його роль дипломата, е, можливо, десь десь додає для певних, для певних виборців, так, там, певних балів, але точно не віднімає. Так? Звісно, я більше б хотіли бачити як, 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 як військового або головнокомандувача, і, ну, сильного генерала, так, який там в найважчі часи зупинив е, агресора. А те, що він зараз дипломат, ну, йому, йому це, скажімо так, розрахунок був на те, що не те, щоб там ця посада його якимось чином скомпрометувала, чи що просто, ну, скажімо так, про нього почали забувати. Так? Тому що все-таки дипломат, е, ну, не та людина, яка там може активно активно постійно перебувати в інформаційному полі всередині України. Так, час від часу може, от, і тому з'являються такі статті, але ясно, це, ну, це, але все одно, ну, люди пам'ятають, люди знають, люди бачать, тим більше, ну, Залужний, хоч не часто, але з'являється в інформаційному полі, і дуже правильно. Тобто він, він говорить не про політичні речі, про більш світоглядні або стратегічні, що там, які стосуються там війни нового покоління, так, якою вона має бути. Тобто він і далі починає ці статті, які він пише, власне, на воєнну тематику, вони й далі е, е, мають на меті підтримати в е, суспільній свідомості його імідж все-таки як військового. Так, він сьогодні дипломат, але ця людина розуміє, як воювати, яка є нова війна, і, і він постійно, ну, підживлює. Але ж, бачите, останні його там були інтерв'ю про те, якою має бути освіта, наприклад. Тобто він показує, що він не лише там вояка, да, там такий цей, що він, йому недалекі гуманітарні питання, от, недалеко від нього він їх розуміється. Ну, як на мене, все дуже вірно і правильно він робить.
Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю. Мабуть, тут просто наразі треба очікувати розвиток подій. Ще раз нагадую, моїм співрозмовником був Олександр Черненко, політичний експерт, екс-народний депутат, екс-голова Комітету виборців України, людина, яка добре поінформована зсередини про виборчу кухню. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Не забудьте підписатися на мій канал, підтримати його вподобайкою, поширенням цього відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.